Всім привіт, мої підписники! З вами я, anime star, і сьогодні зі мною Кет.
Всім привіт.
І ми, коротше, будемо знімати такий челендж. Зробити щось за десять секунд, за одну хвилину і за п'ять, п'ять хвилин.
За одну хвилину і за десять, і за п'ять хвилин.
І що будемо робити?
Паркур.
Ну ок, я з тої сторони, то де тамка буде?
Посередині.
Добре. Ти взяла предмети?
Добра.
Я взяв.
Я себе далі.
Я сказав, коли таймер вийде.
Угу. Коли я візьму. Все, можна починати.
Починаємо через три, два, один. Я роблю. Мені здається, я файний зроблю.
Це я файно зроблю. Але коли ми зробимо,
Що вийшов час? Що, що, що? Ну, завейшов. Ну, відійде, я зараз включу квартиру. Окей?
він такий вийшов. Потім я попробую себе.
Так, ну я вже включив квартиру.
Угу.
Кет. Кет, кет, чекай, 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 чекай від себе.
Ой, поки вони нападають.
Я зараз швидко, я швидко. Хоп. Кет, кет, чекай, кет, я зараз включу е, товчий. Кет, ходи сюди.
Іду я.
Ну, мій паркур трохи непонятний.
Твій?
Так.
Ем.
Я не читав. Так, починаю тутка. Ну, тутка такого сильного. Тутка можна і без того. Хоп, хоп, хоп. Ні, я легкий зробив. Хоп. Ахаха.
Я впала.
Добре, тепер одна хвилина, так?
Угу.
Так, я ти вже взяла потрібні предмети?
Іду брати.
Я вже взяв.
Іду брати. Але у мене саме найтяжкіше.
Подивимось, подивимось.
Подивимось.
Ну, і в мене реклама. Зашибісь. Так, ми вже можемо починати, Кет, добре?
Ти вже взяв? Угу, стой.
М? Ой, це я весело. Ну, я думаю, я нормально зроблю. Я скажу, коли вже хвилина пройде. Добре?
Угу.
Ух. Я думаю, ми нормально зробимо. Я якусь фігню роблю.
Угу.
У мене встигнемо ще чуть-чуть.
Так. Ще чуть-чуть. Що? Час кінчився, що? Боже, що я говно зробив? Ти, ти просто добудувала?
Угу.
Ну, добре, я проходжу. Стоп, давайте я я включу. Творчий? Ні, нормальний в тебе такий. Понятно, йдемо до мене.
М.
Я таке говно зробив.
Ем.
У мене мав бути лабіринт, але я не встиг, бо часу не хватило.
М.
Сюди ходи, тут початок.
Не смішно.
Ха-ха-ха, там капець, ходи сюди.
Ах ти.
Отут мій початок, отут мій початок.
Де ти? Йду я.
Быстро, быстро, быстро.
Тут узко?
Так.
Ну.
Оп. Ну, тут мав бути лабіринт, я хотів його. Хоп.
Ух.
Хоп. Ой. Чого ніхто не бачив?
Я впала.
Чого ніхто не бачив, правда?
Оп.
Ідеально! У відео подивишся, яке добре, у відео подивишся, яке ідеально.
Е. Як ти ідеально впав.
Хоп.
Ха.
Ну, і десять хвилин зараз буде. Так, кет.
Мгм.
Бере предмети, добре?
Я вже взяла тут, а, то давно.
То окей, я тоді візьму їх. Ось такі мені будуть. І ще отаке мені буде треба. Та, таке точно буде треба. І ще. О, все. Хана тобі, кет. Починаємо через три, два, один. Що? Час пішов. п'ять хвилин.
Мгм.
Ні, ми розгуляємося.
Точно.
Хм.
<laughs> Потім ми розгуляємося зараз.
Угу.
Хуй.
Та
Ага.
пофіг, не ламай. Я махав ламати?
Що воно?
Нічого.
Ей. Ну, в мене такий прикольний паркур виходить.
У мене не п'єм палку. Ти тут, ну, побачиш.
Ой, переборщила трохи.
Я,
Лавою.
я не знаю, що там. А я тільки знаю, як переборщило.
Точно переборщила.
Забагато.
Хі. Так, Кет, в тебе са проблеми?
Проблем. Велике.
Ну, все одно. Так, ну, у мене нормальний поки паркур виходить, я тобі скажу.
У мене взагалі.
Я не винуватий, кітка.
Як ти мене назвав?
Так як чула кітка.
А ти вже стольчик на небесах.
Я
<laughs>
Свинка Пепа.
Сам такий.
Коротше, ти робиш свій паркур, так?
Так.
Ось і робе. Так, я майже свій паркур доробила, Кет, доробила.
Я вже давно доробила.
Я поки цей паркур робив, вже ніч настала.
М?
Я прям так довго робив. Це боже. Отак ще буде. Отак. Так. Ти чи тутка? Е, що за фігня? А. За ніч. Зараз я зроблю. Що за фігня? Зараз я зроблю, що був день. Я казав, що був день. Кет, я йду до вас ще на твій паркур. Говно говном. Та я просто не говно говном. Зараз я по пойду його. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Оп. Ти не казала, як походити. Правда, Кет? Правда, правда, правда? Зараз я включу виживання. Так, у мене вже виживання і я ХП відновив. Ти нічого не бачила, Кет, правда?
Угу. А у відео все побачу.
Я зараз пойду спавн. Кет, ну ти подивись, де я подивись, подивись.
Ой.
Хоп.
А, чисто прийдеш.
Поп-поп-поп. І зараз я буду біля тебе спавн.
Е.
Через три, два, через три, два.
Один.
Я сказав один. Я не сказав один.
А то я сказала один.
Правда, Кет, я не сказав один. Але скажу через три, два, один.
А,
Ай. Що? Я пойду? Я пойшов?
прийшов.
Ходи до мене.
Іду я.
Коротше, це на говно похоже. Правда?
Ні, не похоже. Ну, твоє похоже.
Я знаю. Хоп, оп, оп.
Я тут проходжу, я буду з тобою проходити. Вибирай, куди йти. Туди чи туди.
Сильний.
Чекай, бо в мене срана реклама. Так, ти сюди писав, так? Добре, ходи. Пока. Я вам не показував, як я це робив.
Ха-ха. Гравець Джамі хотів поплавати в лаві. Ха-ха.
Ха-ха-ха. Ну й ти ю. Кет, ну ми тебе, я тебе тут чекаю з підписниками. Так, Кет, ти лабіринт відкривай і йди.
Що це таке?
Ти можеш йти куди захочеш. Ну, добре, сюди, так сюди. Та йди. Ти наперед маєш йти. Ти офігіла? Іди давай.
Та я не хотів, відійди.
Та й іде. Ну, добре, йди. Читай.
Ха-ха-ха. Це говно. Сам ти говно.
Говно там капець.
Говно. Ай, ай.
Іди сюди, іди.
Ну.
Наперед.
Ну. Ну.
Ти... Є ще два варіанти. Сюди і сюди. Куди йде? Так, куди? О, мінус. Так, іде кет. Ну, повезло тобі. Означає, треба йти куди? На. За.
Ну, да.
Правильно, ходи за мною. Хі. Хоп.
Куди йти? Я так і не зрозуміла, куди йти.
Не говори, не говори, не говори, не говори, не говори, не говори, не говори. Сюди йди до мене, там, де мій нік.
Дуй, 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 дуй.
Так, треба поїсти яблучок. Та слизень вонючий.
Тупий слизень. Тупий слизень, тупий слизень.
Це
Тупий слизень.
на мене тупа слизень.
Ой, на мене толпа йде.
Коротше, давай іди до кінця, ходи до кінця до цих дверей. Ой, ходи сюди, у тунель. Тунель сюди ходи.
Тільки візьми.
Знаєш, Танка?
Що?
Іди. Іди. Ой, чекай, ще ні, ще ні.
Я не буду йти туди.
Просто почитай, почитай.
Я тебе візьму.
З вами був я, anime star, сьогодні зі мною Блокет. Всім па-па!
Буду папа.
Так, як я зараз йду виписувати я, і підпишіться на мій канал і добийте мені сто тридцять підписників. Всім па-па!